Важливими критеріями мотивації стати ай ті-спеціалістом є можливості для професійного розвитку і самореалізації, стабільна та висока заробітна плата, а також перспективи кар'єрного зростання як в Україні, так і за кордоном. Про це можна мріяти, тільки закінчивши Інститут інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Вінницького національного технічного університету.
В Інституті інформаційних технологій здійснюється підготовка спеціалістів, рівень яких без перебільшень відповідає світовому. Під час навчального процесу ми спираємося на опанування нашими студентами сучасних комп'ютерних технологій, інформаційних технологій, а також сучасних промислових стандартів. Це є основним під час працевлаштування. Підтвердженням того, цього є те, що наші студенти після закінчення працюють як в Україні, в, в Україні в державних і комерційних установах, так і за кордоном. Зокрема, в багатьох країнах Європи, а також в Сполучених Штатах Америки і в Канаді.
Випускник спеціальності системи штучного інтелекту може працювати в усіх галузях народного господарства, де розробляється, супроводжується, експлуатується і застосовується програмне забезпечення традиційних та інтелектуальних програмних комплексів, експертних систем, систем підтримки прийняття рішень. Спеціаліст-програміст спеціальності програмне забезпечення автоматизованих систем зорієнтований на діяльність в галузі розробки та експлуатації системних, мережевих та прикладних програмних засобів, перш за все автоматизованих систем обробки інформації, баз даних і знань, експертних систем, сучасних веб-технологій. Спеціаліст за фахом комп'ютерні системи та мережі може брати участь у розробці інформаційних та математичних моделей систем, проводити дослідження з реалізації розробки окремих пристроїв та блоків комп'ютерних систем та мереж, а також відповідного програмного забезпечення, брати участь у налагодженні і забезпеченні функціонування систем з використанням обчислювальних елементів. Спеціаліст за напрямком підготовки безпека інформаційних і комунікаційних систем може брати участь у розробці системних та прикладних програм для захисту даних та програмного середовища комп'ютерних систем, розробці та аналізі криптографічних і стенографічних алгоритмів та систем, адмініструванні комп'ютерних мереж з підвищеними вимогами до інформаційної безпеки, проєктуванні захищених баз даних, розробці та реалізації управлінських рішень в галузі інформаційної безпеки, проєктуванні комплексних систем захисту інформації та створенні захищених каналів зв'язку. У дві тисячі п'ятому році на базі ІнІТКІ та Інституту перспективних освітніх технологій відкрито локальну академію фірми Cisco, світового лідера у галузі мережевих технологій. Академію оснащено найсучаснішим мережевим обладнанням, що дає змогу студентам ІнІТКІ отримати не тільки теоретичні, а й практичні навички. Пройшовши повний курс навчання в Академії Cisco, студенти отримують міжнародний сертифікат, який відкриває зелену вулицю для працевлаштування у будь-якій країні світу.
У дві тисячі восьмому році відкрито також ай ті-академію Microsoft, яка готує сертифікованих фахівців у галузі сучасних ай ті-технологій. Візиткою будь-якого навчального інституту є його студенти. Цьогорічний випускник наукової магістратури ІнІТКІ Віталій Невідомий десятого листопада відлетів до Сан-Франциско, де на запрошення Google працюватиме у головному офісі компанії, що в Кремнієвій долині. Студент четвертого курсу В'ячеслав Мальований став переможцем чотирьох міжнародних конкурсів з веб-дизайну та комп'ютерної графіки. У дві тисячі одинадцятому році студенти ІнІТКІ вибороли сім призових місць у міжнародному конкурсі ай ті-технологій та комп'ютерної графіки у Росії. Команда наших студентів-програмістів вивела ВНТУ у п'ятдесят кращих університетів світу. В ІнІТКІ ви отримаєте найпрестижніший фах і зможете зробити успішну кар'єру не лише в Україні, але й за кордоном. Ви також зможете зустрітися з нашими випускниками, які регулярно приїздять до ВНТУ з-за кордону для налагоджування творчих зв'язків і контактів.